Росіяни намагаються пробити укріплення сил оборони на всіх ділянках Бахмутського напрямку, бо хочуть до 9 травня захопити Часів Яр, каже головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Жваво ворог працює по флангах від міста, щоб оточити панівні висоти з обох сторін. Водночас наші захисники не дають окупантам прорватися далі в Кліщіївці. Там тримають оборону десантники 80-ї Галицької бригади. Як працюють мінометники на цьому напрямку, наш кореспондент Олександр Кривокульський розкаже.
Гарну позицію вибираємо, щоб не було ніяка, ну, не було простріляна, нічого. І дивимося, щоб було, ну, щоб напрямок стрільби не заважав, ну, не заважали дерева, там, летіти міні, ну, в ціль.
Іван розповідає, як обирають місце для міномета. Каже, їхня робота вкрай дошкуляє окупантам. Водночас позиції доводиться змінювати часто, бо росіяни майже без упину піднімають свої розвідувальні дрони.
Коли ми стріляємо, то максимально треба бути уважним, щоб їхня пташка нас не зафіксувала, де ми є. Якщо ми відпрацювали, дуже швидко маскуємо міномет і в укриття.
Нас дуже криють останнім часом. В крайній раз ми виїжджали, по нам були прильоти, трохи нас там розковиряли, кажуть, розбили бліндаж нам. Ну, наші швидко евакуювали нас.
Зараз велика інтенсивність боїв на Бахмутському напрямку, тому бійці Галицької бригади на постійному чергуванні. Росіяни намагаються просунутися і вдень, і вночі.
Буває маленькими групами вночі, поодиночно, там 2-3 чоловіка. Буває техніка хоче прорватися, танки, БТРи, БМП.
Вони проривають десь, ми їх прориваємо, ну, можемо здержуємо, але в основному зараз ми їх здержуємо. Вони просто лізуть.
Та зараз у ворожого війська активна вогнева підтримка. Б'ють з артилерії та авіації, розповідає навідник міномета Назар.
Вони вчаться на своїх помилках, починають змінювати тактику. Ну, зараз вони починають бити кабами. Це дуже страшна штука. Ну, навіть там за пів кілометра, за кілометр падає, а бліндаж всередині труситься.
Дуже сильно зараз відіграють роль ударні дрони, FPV-шки. Вичисляють нас, ми їх.
Попри те, що ворог змінив тактику, робота у хлопців не змінилась. Вони і далі прикривають піхотинців та за першої можливості нищать техніку.
Підбив БМП, зараз скажу, ну десь мін, мабуть, 5 ми випустили, але влучив я з третьої. Ну, вже іншими просто добивали, щоб щоб вона догоріла.
Захисники не приховують, за такої інтенсивності боїв є і втома. Вони вже другий рік тримають оборону на різних ділянках фронту. Втім, мотивація незмінна – захистити рідних.
Контракт закінчився, але досі залишився, служу.
Та я думаю, що ті, що вже від початку війни, вже давно всі втомилися, але в нас іншої дороги нема назад, потрібно ту війну закінчити. Бо як ми її зараз не закінчимо, ми її ніколи вже не закінчимо.
Втомишся, ти психологічно втомлюєшся, плюс ти думаєш не тільки за це, ти думаєш о сім'ї, о близьких, що в них там теж ж не тільки закінчується тут, воно ж вдома продовжується також, і сталася дружина, діти. Ти за них теж переживаєш, лягаєш спати і молиш Бога, щоб завтра поїхати до них.
Галицькі десантники відкрили збір на мавіки. Допомогти їм може кожен з нас. Треба лише відсканувати QR-код з екрану та задонатити будь-яку суму. З Донецької області Олександр Кривокульський, Володимир Ситюк та Борис Бондарчук. Телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.